Знову продається кросовер Freelander 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном. Бачите, вже я стараюсь, попросили люди новіші автомобілі показувати, і підходимо до більш нових автомобілів. Двохлітровий дизельний двигун, 230 тисяч пробігів. Вартість складає 23 800. Контактний номер 066 483 54 22. Так, легкосплавні диски. Так. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, задня гума. На жаль, власника немає, можемо показати вам його тільки ззовні. На транзитних номерах присутні партроніки, два вихлопа. Отак він виглядає ззовні. На жаль, власника немає, тому за більш детальну інформацію телефонувати по вище вказаного номеру телефону. Стоїть такий красавчик Hyundai Santa Fe. Приємний колір, бачите, такий, як кажуть, кофе з молоком. Вже такий він лінзований. Хром, вставочки, партронічки. Це у нас іде 18 рік, пробіг 178 тисяч, 2,2 дизель, 145 кВт. Є все. Повний привід, 24 500. Безключовий доступ. Зверніть увагу сидіння. Ось так він виглядає всередині. Кермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Хромовані вже такі, бачите. Електрика вся. Дверні пройоми. Салон як новий. По бокам шторочки стоять. Світлий потолочок. Бачите, світлий потолочок і всі світлі вставочки такі, і темний, знаєте, є певний шарм. Гума, зверніть увагу, нова. Це у нас ось так виглядає. Присутні партроніки, прицепний пристрій, камера заднього виду, електрокляпа.
Не закрив.
Не чіпайте, ви на себе просто потягнули і
Почув. Багажне відділення, бачите, ніде потертості немає. Ключі, все на місці. Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону. Продиктуйте свій номер.
067 8 40 87.
Запитувати.
Олег.
Запитувати Олега. Кому цікавий такий автомобіль. Продається ось такий Renault Каджар. Незвичний колір. Присутні протитуманні фари, парктроніки, легкосплавні диски. Це в нас модель 27.07.2017 року. 1,6 дизель, 96 кВт. Повний привід. Кліма, шкіра, навігація, круїз, аеробек, весь сервіс, Renault без підмальовок. Вартість 16 200. Контактний номер 067 361 34 25 або 068 768 68 76. Континентальна гума, легкосплавні диски, гума відсотків 80. Комбінований салончик, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, кермо ломане. Акуратно видно по салончику. На жаль, власника немає. Все, що можу вам показати, тільки ззовні. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Ось така маздочка в чорному кольорі 2014 року з об'ємом двигуна 2,2 дизель і вартість автомобіля складає 15 300. Автоматична коробка передач. Контактний номер 0500 75 71 19 або 099 35 114 97. На жаль, автомобіль зачинений, тому вам показуємо ззовні. Так, Michelin гума, легкосплавні диски, чорний колір. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Також зараз популярний Kia Sportage, де тим більше бачите чорний колір, протитуманні фари, легкосплавні диски. Це у нас 11 рік і вартість складає 13 тисяч. Об'єм двигуна 2,2, 145 кВт, 262 тисячі пробігу, автоматична коробка передач. Контактний номер 099 141 08 26.
Мультикермо, автоматична коробка передач. І це є кросовер. Шкіряний салон, світлий потолочок, гума 90%, прицепний пристрій, парктроніки, зверху лижі. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Дуже популярні на сьогоднішній день такі кросовери невеличкі, компактні. Це Volkswagen Tiguan. На даний час ми бачимо 10-го року Tiguanчик. Вартість автомобіля складає 14 200. Двохлітровий дизельний двигун, 219 тисяч пробігу. Без підкрасів, сервісна книжка, сертифікат. От. Білий колір. Шкіряний салон, електросидіння, мультикермо, механічна коробка передач. Привід передній, так? Передній привід. Деякі люди хочуть повний, а деякі хочуть, щоб було менше нюансів, менше обслуговування, тому шукають передній привід. Через те, що автомобіль високий кліренс, автомобілю достатньо і переднього приводу. Полочка, все на місці. Світлий потолочок. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль 10 року. Продається вже новіший кросовер 17-18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 145 кВт, пробіг 185 тисяч, повний фарш. Автоматична коробка передач, дуже свіжа. Вартість складає 23,5. Контактний номер 066 033 8 і 3 одиниці. Такий чорний колір, бачите, вже лінзовані фари, хромовані вставочки. Ось такий дизайн Seat. Легкосплавні диски, комбінований салончик, бокова підтримочка, автоматична коробка передач, мультимедіа, сенсорний магнітофон, мультикермо, електрика. Акуратненький автомобіль, темний потолочок, акуратний автомобіль по салону. Достатньо ззаді місця, бачите, сідати і високий кліренс автомобіля. Привід повний чи ні? Повний привід. Пірелі гума, партроніки задні, а саме основне, зверніть увагу, запаска, ключі і сабвуфер.
Сабвуфер. Оце ж лежить сабвуфер.
Ага, оце каже власник сабвуфер. І бачите, є запаска, бо зачасту ви купуєте автомобіль, а в автомобілі продається тільки клей, запасного колеса немає, а потім хочете запаску докупити, а вона коштує не 100 умовних, а вона коштує 300 умовних, 500 умовних, залежно від типу автомобіля.
Ось такий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Здається, Маздочка в чорному кольорі. Mazda CX-5 12 року, 2,5, 2,2 дизель. От, 136 оригінального пробігу. Вартість 13,5. Максимальна комплектація. Комплектація Bose. Контактний номер 050 337 84 73. Присутні спереді парктроніки, легкосплавні диски. Салон з боковою підтримкою, шкіряний салон, мультикермо, механічна коробка передач. От, легкосплавні диски, парктроніки, два вихлопа. І це автомобіль японського автопрому. Є любителі, які саме полюбляють Мазди і їздять на Маздах. 19 радіус коліс. Розмір 245 на 50 на 19. Кому це зацікавило, телефонуйте до власника. Цікавий автомобіль, зараз популярний. Це Шкода 2019 року з об'ємом двигуна 2.0, пробіг 102 тисячі. 190 кінських сил, 4х4, Шкода, Кодіак. Максимальна комплектація. Контактний номер 098 307 70 19. Ось такі легкосплавні диски. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач.
Я не маю. Я недавно випив ланка, мені так хуйовіше стало. Кавою там. Та й кава теж хуйня, диви. Рано встав, на каву, на
Так.
сказали, що каву хватить без кави.
Ось таке багажне відділення. Це вже сучасний новий кросовер. Високий кліренс. Радіус коліс 235 на 50 на 19. І чорний колір. Ось такий моніторчик. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Знову Kia Sorento 2012 року. Об'єм двигуна 2,2, 190, 107 кВт, повний привід, 193 тисячі пробігу. Контактний номер 067 460 75 55. Ось так автомобіль виглядає. Легкосплавні диски.
Автоматична коробка передач. Мультикермо, електрика, шкіряний салон, пам'ять сидінь. Салон у відмінному стані, зверху люк, прицепний пристрій на постійному обліку. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Q5 2014 року з 2-літровим двигуном, автоматичною коробкою передач, преміум. І вартість 19 350, преміум плюс. Контактний номер 067 46 07 і 3 п'ятірки. Мішелін гума, 18 радіус коліс, безключовий доступ, світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач, два вихлопа, панорама зверху. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Audi Q5 в чорному кольорі 2012 року, 2-літровий двигун, 220 кінських сил, в рідній фарбі, 145 тисяч пробігу. Контактний номер 068 015 83 93. 235 на 55 на 19 гума. Безключовий доступ, шкіряний салон. Це автомобіль бізнес-класу. Повний привід. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Для подорожей люди купують різноманітні кросовери. От в даний час це у нас Peugeot 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном 130 кВт, 140 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 24 тисячі. Контактний номер 095 380 3 п'ятірки 0. Легкосплавні диски, Continental гума, електрозеркала, безключовий доступ, комбінований салончик з боковою підтримувачкою. Ось така вже панель, бачите, такий дизайн, як в літаку. І це в нас Peugeot 5008.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Японський автомобіль CX-5 з об'ємом двигуна 2,2 дизель 2014 року випуску з пробігом 107 тисяч, не фарбована, максимальна комплектація, Bose, люк, ксенон, шкіра, пам'ять, наві, підігрів сидінь, датчики світла, дощу, датчики мертвих зон, диски R19. І вартість складає 17 300. Контактний номер 073 92 40 369 або 098 878 303 8. Ось так цей автомобіль виглядає. А нажміть кнопочку, є у вас ключі? Так. Так, ось такий шкіряний салон. Автомобіль збережений. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. X5 в чорному кольорі 2014 року з об'ємом двигуна 2,2 дизель. І складає вартість автомобіля 14 800. От. Контактний номер 050 258 46 26. Легкосплавні диски. Показуємо автомобіль ззовні. Тряпідний салон з боковою підтримочкою, мультикермо, механічна коробка передач, мультимедіа, електропідйомники.
Давайте відкривай.
Ось так виглядає автомобіль всередині, світленький потолочок, парктроніки. І це автомобіль японський автопром. Шторочка, все на місці. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. CX-7 в чорному кольорі з об'ємом двигуна 2,2 дизель, 127 кВт, 226 тисяч пробігу. Контактний номер 066 86 96 965. І вартість автомобіля складає 10 550. Гума 100%, що перед, що зад. Шкіряний салон, світлий потолочок, електросидіння, мультикермо, механічна коробка передач. І це у нас Mazda.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Кодіак 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, 242 тисячі пробігу. Контактний номер 050 67 42 078.
Максимальна комплектація.
Максимальна комплектація і автомобіль 18-19 рік. Шкіряний салон, електросидіння, великий монітор, автоматична коробка передач, панорамна криша, легкосплавні диски, парктроніки. Трошки сонце відсвічує, ну, показуємо, наскільки це можливо. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Renault Каджар в чорному кольорі, 2018 рік, 1,5, 81 кВт, дизель двигун. Пробіг 220 тисяч. Контактний номер 050 674 20 78. Легкосплавні диски, безключовий доступ, механічна коробка передач, бокова підтримка, сенсорний магнітофон, світлий потолочок. Камера заднього виду, шторочка, все на місці. Присутні задні парктроніки. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Nissan Juke продається. Кросовер 2013-2014 рік з дизельним двигуном 1,5. Клімат-контроль, круїз-контроль, центральний замок, контактний номер 063 814 80 24. Ось такий невеликий компактний кросовер. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Volkswagen Tiguan, темна сіра миш, як кажуть, автомобіль 19 року, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, 229 тисяч пробігу. Volkswagen Tiguan, Alltrack, а саме основне 7-місний.
От. Вартість автомобіля 24 900. Контактний номер 097 956 33 10. Ось так він виглядає. До речі, дуже популярні. Один час купували тауреки, а деяким людям простіше мати трошки менше автомобіль, компактніший, як кажуть, швидкий і кросовер. Автоматична коробка передач, комбінований салон. І це Volkswagen. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Volvo CX90 2019, ой, Volvo CX60, перепрошую, модель 2019 року з об'ємом двигуна 2,0 110 кВт, 225 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 32 тисячі 900 умовних одиниць. R Desing, контактний номер 097 956 33 10 32 90 900 225 тисяч пробігу. Комбінований салон. Автоматична коробка передач. І це вже якби новіший автомобіль. Ханкок гума, легкосплавні диски вже, бачите, нові сучасні, парктроніки, хромовані вставочки. Це вже автомобіль нового зразка. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий дизайн автомобіля. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.